Європейський Союз міг відкрити перший кластер переговорів про вступ України до Є С. Там майже досягли консенсусу. Єдина країна, яка наразі блокує процес – це Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан уже не вперше висловлювався проти вступу України до Євросоюзу. На підтвердження своєї позиції в Угорщині навіть провели так звані національні консультації, щось на кшталт референдуму. І дев'яносто п'ять відсотків тих, хто голосував, проти вступу України до Є С, заявляє Орбан. І ці дані він і представив під час саміту Європейської Ради, де планували ухвалити рішення розпочати процес переговорів щодо вступу України до Є С. Тож у цьому епізоді будемо розбиратися, що за дані оприлюднив Орбан та чи можуть у Є С розпочати переговори попри спротив угорського лідера. Давайте спочатку розберемося із референдумом щодо вступу України до Є С, що провели в Угорщині. Відразу зверну вашу увагу, що це так званий консультативний референдум. Як пишуть журналісти угорського видання «Телекс», це було звичайне опитування громадської думки, і воно не має юридичної сили та може використовуватися лише як політичний інструмент. До результатів цього опитування є запитання, адже і угорські журналісти, і українське Ем Зе Ес заявляє про маніпуляції під час проведення референдуму і безпосередньо голосування. Про це згодом, а зараз розповім, як цей консультативний референдум проводили. Отже, опитування тривало два з половиною місяця, з квітня по двадцяте червня. Люди могли залишати свої відповіді як на спеціальних дільницях, так і онлайн. І ось майже за тиждень після завершення голосування прем'єр-міністр Угорщини оголосив результати. Загалом проголосувало понад два мільйони угорців, більшість, а це дев'яносто п'ять відсотків голосів, проти членства України у Є С і п'ять відсотків за. Про це Орбан написав у своєму Фейсбуці. Ну а під час прибуття на саміт Європейської ради Орбан пояснив, чому проти потенційного вступу України до Європейського Союзу виступає він сам.
The problem is the
Проблема у війні. Якщо ми інтегруємо Україну до Європейського Союзу, то ми інтегруємо війну. А ми не хочемо бути в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить безпосередню загрозу для нас.
and represent an imminent danger on us.
Але повернімося до референдуму. Чому так багато тих, хто голосував, не хоче бачити Україну в Є С? Варто трохи розібратися із цифрами. Усього в Угорщині живе понад дев'ять з половиною мільйонів людей. Серед них майже вісім мільйонів – це виборці. Такі дані станом на минулий рік. Так от тих, хто взяв участь у консультативному референдумі щодо вступу України до Є С, двадцять дев'ять відсотків, тобто меншість виборців. І навіть ці дані спростовує угорська опозиція. Петер Мадяр, керівник угорської партії Тиса, заявив, що лише шістсот тисяч угорців, а не два мільйона, взяли участь у консультативному референдумі і назвав це провалом. Разом з тим, ще у квітні опозиція провела альтернативне опитування. У ньому взяли участь понад мільйон угорців і понад п'ятдесят вісім відсотків респондентів тоді підтримали вступ України до Європейського Союзу.
А тепер про вже згадані маніпуляції. Видання «Телекс» пише, що результати голосування, зокрема кількість голосів, дійсно викликають сумніви. Журналісти з'ясували, що, наприклад, онлайн одна людина могла проголосувати двічі. Для цього було достатньо зайти у систему з різних адрес електронної пошти. У відповідь речник уряду на брифінгу заявив, що друковані бюлетені проходять нотаріальну перевірку і їх неможливо фальсифікувати. Електронні голоси також перевіряють. Водночас він не зміг відповісти, чи виявить система тих, хто подав голос спершу на паперовому бюлетені, а потім в електронному вигляді. Але запевнив, що онлайн-голоси – це лише близько десяти відсотків із понад двох мільйонів. Тут тільки додам, у відповідь на сумніви щодо достовірності та надійності голосування, урядовий інформаційний центр повідомив, влада не припускає, що люди хотіли обдурити когось. Але сам угорський уряд доклав чимало зусиль, щоб у цьому голосуванні взяли участь якомога більше людей, пише Телекс. Референдум рекламували на плакатах по всій країні, на телебаченні під час футбольних матчів, в безкоштовних газетах для пенсіонерів. І рішення співгромадян прем'єр Віктор Орбан також намагався скоригувати. По-перше, він відкрито закликав угорців голосувати проти. Також на початку червня угорський уряд запустив пропагандистські ролики. У відео стверджується, що українська мафія займається торгівлею зброєю та наркотиками, а вступ України до Є С означатиме лише одне, що українська мафія безперешкодно прийде до Угорщини. У відео фігурують також і президент України Зеленський, і також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тож недарма у Ем Зе Ес України вважають, що уряд Угорщини доклав максимальних зусиль, щоб забезпечити потрібний йому результат. І що ж ми маємо тепер? Угорщина заблокувала відкриття переговорів про членство України у Є С. У цьому процесі важливе одностайне рішення країн-членів Європейського Союзу. Усіх двадцяти семи. Нині до першого липня у Європейській Раді головує Польща. І, як каже один з польських міністрів, то технічно усе готове для того, щоб відкрити перший кластер про переговори про членство України у Є С. Тож поки з Угорщиною продовжать вести діалог щодо розблокування процесу.
Przedstawicieli
Я закликаю угорський уряд запитати в угорської меншини в Україні, чи хочуть вони вступу України до Є С. Я вважаю, що меншина цього хоче. Питання меншини – головна претензія Угорщини до України, тому Угорщина блокує переговори. Я рекомендую Угорщині звернути на це увагу.
to jest blokowane.
І, як я вже казала, в Ем Зе Ес України вважають, що ці національні консультації в Угорщині мали маніпулятивну мету, адже голосування не має нічого спільного з чесним та відкритим референдумом. В міністерстві кажуть, що угорський уряд зробив усе, аби забезпечити потрібний йому результат. Референдум супроводжувало агресивне, безпідставне нагнітання ненависті до всього, що пов'язане із Україною, що триває вже багато місяців. Угорські посадовці, вважають в Ем Зе Ес, вигадують неіснуючі загрози з боку України для безпідставного залякування громадян. І справжня мета цієї інформаційної кампанії – це переведення уваги від провалів політики уряду на уявного зовнішнього ворога. І Україна переконана, що більшість громадян Угорщини здатні розпізнати цю маніпуляцію.
Засудив позицію Орбана щодо України, зокрема, прем'єр-міністр Ірландії. За його словами, позиція угорського прем'єра є прикрою і викликає жаль.
Think the approach
Я вважаю, що підхід, який він обрав щодо України загалом, з європейської точки зору, викликає жаль і є дуже проблематичним. Ми робитимемо те, що завжди робимо. Я вважаю, що дуже важливо, щоб шлях України до вступу у Є С розпочався. Я думаю, що це забезпечить певний рівень геополітичної стабільності в регіоні та є частиною ширшого врегулювання конфлікту.
of the conflict.
І на саміті Є С Угорщина знову завадила у підтримці України. Тож європейські лідери не змогли ухвалити спільну заяву щодо України. З усіх членів Є С тільки Угорщина виступила проти, заблокувавши документ. Через це його офіційно не затвердили, а текст опублікували як додаток. У документі йдеться про заклик до негайного припинення вогню з боку Росії, нові санкції проти Кремля і її тіньового флоту, більше тридцяти мільярдів євро допомоги Україні у цьому році та схвалення прогресу України на шляху до Є С. Втім, зазначається, що Європейська Рада повернеться до цього питання членства України в Є С на наступному засіданні. І нагадаю вам трохи про шлях України до Є С, якого Київ продовжує прагнути вже довгі роки. Заявку на членство України в Є С за спецпроцедурою президент Зеленський підписав на четвертий день повномасштабного вторгнення Росії. А влітку того ж року Європейська Рада на саміті у Брюсселі надала Україні статус кандидата в Є С. Йшлося про те, що Київ має виконати кілька вимог, а точніше провести сім важливих реформ, пов'язаних, зокрема, з верховенством права, олігархами та корупцією. У вересні двадцять третього року прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що уряд повністю виконав усі рекомендації Єврокомісії та Україна готова до наступного кроку. Власне, наступний крок відбувся вже взимку. Тоді Брюссель ухвалив політичне рішення розпочати переговори про вступ України до Є С. І ось угорський прем'єр Орбан постійно виступав проти цього. Прийняти Україну в Є С, на його думку, заважає війна, корупція, а також нібито утиски угорської нацменшини на заході України, на чому постійно наголошує Будапешт. Тим не менше, тоді, коли лідери країни Євросоюзу голосували за це рішення, угорський прем'єр Орбан залишив зал. Відсутність Орбана на голосуванні дозволила ухвалити рішення, бо він його не ветував, а просто покинув кімнату. Таким чином, двадцять шість голосів було за та один утримався. І це могло статися під тиском колег. Угорському прем'єру запропонували перепочити і вийти на каву. Тоді видання «Політіко» повідомляло, що залишити кімнату Орбану під час голосування порадив канцлер Німеччини Шольц в присутності інших лідерів. Мовляв, якщо той не хоче погоджуватися із рішенням, то може просто піти, аби лідери Є С змогли ухвалити одностайне рішення за його відсутності, як зрештою Орбан і зробив. Передувало цьому рішенню те, що Європейська комісія розблокувала десять мільярдів євро, які були заморожені рік тому через занепокоєння щодо верховенства права в країні. Тоді критики цього рішення пов'язували його із спробами переконати Орбана припинити блокування рішень, пов'язаних з Україною. Зрештою, рішення ухвалили. Утім, після цього Орбан опублікував відео, в якому повторив свою позицію щодо вступу України до Є С.
Мовляв, що початок переговорів про вступ з Києвом є нераціональним за нинішніх обставин і що членство України у ЄС є поганим рішенням, в якому Угорщина брати участі не буде. Причини як ідеологічні, так і, як пояснював Орбан, економічні. Тобто Орбан вето не накладав, але за кілька годин після ухваленого лідерами ЄС рішення щодо переговорів Угорщина заблокувала чотирирічний пакет допомоги Україні у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро, який зрештою за кілька місяців все ж таки схвалили. Тоді лідерам ЄС вдалося переконати Орбана низкою пропозицій. На цьому зупинятися не буду. Перейду до того, що офіційно переговори про вступ України до ЄС розпочалися рівно рік тому, минулого літа. Тоді Орбан заявив, що не підтримує це рішення та назвав його політично вмотивованим процесом. Навесні цього року президент України наголосив, що ЄС мають прискорити відкриття кластерів про перемовини про вступ України до Союзу. Тоді Зеленський зауважив, що одна людина не може блокувати важливі для всього континенту рішення, і закликав Раду ЄС зробити можливість ухвалювати рішення у ЄС гнучкішою. Президент Литви Науседа закликав якнайшвидше відкрити перший кластер переговорів про членство України в ЄС. На його думку, одна країна не повинна блокувати рішення всього Євросоюзу, маючи на увазі Угорщину. Тобто зараз Україна на етапі адаптації свого законодавства України до законодавства ЄС. І тут нагадаю, що Орбан досі залишає прямі контакти із Путіним. Також він критикував постачання Україні військової допомоги та вважає, що санкції проти Росії шкодять європейській економіці. Для перемоги на виборах в Угорщині він хоче використати Україну, пише «Європейська правда». Вибори, нагадаю, заплановані на весну двадцять шостого року, і Орбан має усі шанси вперше за п'ятнадцять років втратити владу. І тому він обрав саме Україну головною темою своєї кампанії. Створення з Києва ворога – ідея, навколо якої угорський прем'єр намагається згуртувати свій електорат, пише видання. Раніше прем'єр-міністр Ірландії заявляв, що держави-члени ЄС можуть зловживати правом вето лише певною мірою, писало видання Bloomberg. Та, за його словами, існує низка інструментів, які Брюссель може використовувати. І, на його думку, ЄС не слід боятися їх застосовувати. Щоправда, про які інструменти йдеться, він не уточнив. У президентки Європарламенту Мецоли сьогодні запитали про перспективу вступу України до ЄС, враховуючи, що цей процес блокує Угорщина. Вона відповіла, що Євросоюз продовжить наполягати на членстві України у ЄС. Мовляв, це є найгіршим сигналом країні, яка щодня зазнає бомбардувань, якщо ЄС відвернеться. Але деталей більше вона не озвучила. Отже, Угорщина постійно сповільнює прогрес України на шляху до ЄС, тож схоже, що в подальшому все залежатиме від дипломатії та політичної волі ЄС. Ми ж продовжуємо стежити за цим.